Ми з вами продовжуємо вивчати трапеція та її властивості. Записали тему трапеція та її властивості. Давайте трошки пригадаємо, які ви знаєте види трапеції.
Рівнобічна прямо.
Прямокутний та рівнобічний.
Рівнобічна, прямокутна, рівнобічна, ну і трапеція, в якої всі сторони різні, так? Ще така, ще така у нас може бути, так? Далі, що ще? Які ви знаєте, як знайти середню лінію трапеції?
Ну, по нижню сторону поділити на два.
Тільки не, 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 не нижню сторону поділити на два.
Б С плюс А Д поділити на два.
B C плюс A D, правильно, поділити на два. Ви додаєте дві, от, суму двох основ, ділите навпіл. Суму двох основ ділите навпіл. Так, з цим ми з вами розібралися. А, і ще, чому дорівнює сума сусідніх кутів трапеції?
сто вісімдесят.
Ну, якщо вони прилеглі до бічної сторони, так, то сума їх буде дорівнювати правильно сто вісімдесят градусів. І це ми з вами також, в принципі, розібрали. Ну, так, начебто все, що в нас було, а там будемо потихеньку все пригадувати. Там будемо потихеньку все пригадувати. І так, перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Сьогодні будемо працювати не за підручником, і домашнє завдання, відповідно, у вас також буде не за підручником. Тому,
Писать не получится.
ну, це і так зрозуміло, а толку, що ви спишете, що знання від цього дода-, до, якимось чином зможуть додатися, ні. Знання не додасться. І так, давайте ось тут спочатку його розберемо. Так. Так, так. І так, два кути трапеції. Два кути трапеції. тридцять два і сто сорок три градуси. Знайдіть два інших її кути. Знайдіть два інших її кути. Для цього давайте побудуємо трапецію. Для цього побудуємо трапецію. Підпишемо її. А, Б, С, Д. Далі записуємо дано. Давайте розбиратися. Давайте розбиратися.
Ну, можна записати, що кут А дорівнює тридцять два градуси, а Д сто сорок три.
Кут А тридцять два, кут Д сто сорок три.
Ну, там же ж якісь два кути,
Правильно, якісь два кути. Дивіться, що ми могли б ска-, що ми можемо з'ясувати? У нас кути тридцять два та сто сорок три градуси. Чи можуть бути це, наприклад, ось кут, наприклад, А і, наприклад, кут Б?
Ні.
Не може. Чому?
тому що їхня сума повинна бути сто вісімдесят градусів.
Тому що їхня сума, правильно, повинна бути сто вісімдесят. Якщо ми до тридцяти двох додамо сто сорок три, то в нас вийде сто сімдесят п'ять. Ну, ніяк не сто вісімдесят. Тому це не можуть бути сусідні кути, тобто кути прилеглі до однієї бічної сторони. Це ми сказати не можемо. Тобто, що ми з вами робимо? Давайте зробимо таким чином тоді. Зробимо, щоб... Зробимо ось так. Да? Кут А дорівнює, кажемо, що кут А дорівнює тридцять два градуси, а кут С дорівнює сто сорок три градуси. Нам треба знайти кут Б і кут Д. Кут Б і кут Д. В принципі, тут ми можемо її і розв'язати. І так, як нам знайти кут Б? Давайте з нього почнемо.
Ну, нам потрібно сто вісімдесят відняти кут
сто сорок три мінус тридцять два.
Від ста вісімдесяти відняти кут А. Правильно. Від ста вісімдесяти відняти кут А. Правильно. Тобто сто вісімдесят мінус тридцять два. Дорівнює
сто сорок вісім.
сто сорок вісім. сто сорок вісім градусів. Далі. Далі. А як нам знайти тепер кут Д?
Ну, сто вісімдесят відняти кут С.
сто вісімдесят відняти кут С. сто вісімдесят відняти кут С. Тобто сто вісімдесят мінус сто сорок три.
тридцять сім.
тридцять сім градусів. І записуємо відповідь нижче. Записуємо відповідь. Кут Б дорівнює сто сорок вісім градусів. Кут Д дорівнює тридцять сім градусів. Кут Д дорівнює тридцять сім градусів. Наступне завдання, записуємо номер вісімдесят сім. Номер вісімдесят сім. Таке просте завдання для пригадування. І так, у прямокутній трапеції тупий кут більший за гострий у п'ять разів. Знайдіть кути трапеції. Яку трапецію нам треба, що нам треба будувати? Давайте так.
Ну, трапеція.
Прямокутна трапеція. Будуємо прямокутну трапецію. Записуємо дано. Записуємо дано. Що в нас відомо?
Ну, кут А дорівнює дев'яносто градусів і кут Б дорівнює дев'яносто.
Кут А дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто градусів. Далі, що ще в нас відомо?
Що кут С у п'ять разів більший за кут Д.
Дивіться, кут С у п'ять разів більше за кут Д. Ми можемо записати, що кут С дорівнює п'ять кутів Д. п'ять кутів Д. Ну і відповідно знайти нам треба кут С і кут Д. Кут С і кут Д. Записуємо розв'язання. Яким чином будемо шукати ці кути?
Через Х.
Через Х. Через Х, а саме,
Це, це що значить А?
давайте так. Нехай, що ми вкажемо за Х?
Кут Д.
Кут Д. Кут Д Х. Тоді кут С
П'ять.
п'ять ікс. Яке рівняння будемо складати?
Х плюс п'ять х дорівнює сто вісімдесят
Х плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. шість ікс дорівнює сто вісімдесят. Х чому дорівнює?
тридцять.
Х дорівнює тридцять.
три.
Так. Це ми знайшли з вами кут Д. Так? Далі, кут С чому дорівнює?
Е, ну, п'ять кутів D дорівнює тридцять помножити на п'ять.
На тридцять дорівнює
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят градусів. Дорівнює сто п'ятдесят градусів. Ну, в принципі, ми з вами всі кути знайшли. Тепер можемо записати відповідь. Можемо записати відповідь. І так, ну те, що кут А дорівнює куту Б, це ми з вами з'ясували. Дорівнює дев'яносто градусів, оскільки трапеція прямокутна. Далі, кут С дорівнює сто п'ятдесят градусів. І кут Д дорівнює тридцять градусів. Кут Д дорівнює тридцять градусів. Записали. Переходимо до більш складних. Номер дев'яносто шість. Зараз я вам його скидаю. Номер дев'яносто шість. У рівнобічній трапеції гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а бічна сторона шістнадцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо їх сума дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо їх сума дорівнює тридцять вісім сантиметрів. І так, спочатку побудували, спочатку записали номер. Так, номер дев'яносто шість. Побудували рівнобічну трапецію. Побудували рівнобічну трапецію. Так. Підписали сторони. С, Д. Що в нас відомо? <clears throat>
А Б дорівнює С Д.
А Б дорівнює С Д. Згоден. Ще що?
Кут А дорівнює шістдесят градусів.
Кут А дорівнює шістдесят градусів. Що ще відомо? А, в принципі, А Б дорівнює С Д, давайте так, дорівнює шістнадцять сантиметрів, так? Вона же це в умові сказано. Далі.
Дивіться, що ще відомо.
Б С плюс А Д дорівнює тридцять вісім.
Б С плюс А Д дорівнює тридцять вісім сантиметрів. І знайти нам треба, ну дивіться, якщо в нас трапеція рівнобічна, кут А дорівнює шістдесят градусів, і який ще кут буде?
Д.
І кут Д.
Д.
І кут Д дорівнює шістдесят градусів. Далі, знайти нам треба Б С і А Д. Б С і А Д. Так. Все, починаємо розв'язувати. Починаємо розв'язувати. І так, з чого почнемо?
А там не потрібно додаткову побудову?
Яку?
Ну, провести вниз, ну, щоб утворився прямокутний трикутник.
Можливо, і потрібно. А яку додаткову що провести?
Ну, із Б С, ну, перпендикулярно, ну, до сторони А Д. Чи отак, так.
Як, як це називається?
Висота.
Висота, правильно. Висота. Додаткова побудова може і знадобиться. Проводимо так дві висоти, а там подивимося, допоможуть вони нам чи ні. Може, допоможуть, а може і ні. А ще давайте позначимо, якщо вже почали побудови робити, позначимо, що в нас кут А дорівнює куту Д. І сторони у нас трапеція ж рівнобічна. Тому давайте ось тут зробимо ось такі позначки. Ну, все. Тепер начебто все. Побудували, записали. Залишається розв'язати. Залишається розв'язати. Що будемо спочатку шукати, робити і так далі?
Можна знайти кути Б і кут, ну, С в, ну, прямокутних трикутниках.
Можна. Чому буде дорівнювати кут Б?
тридцять градусів.
Кут Б буде дорівнювати правильно тридцять градусів, оскільки у вас... А, стоп. Забули підписати. Їх же ж треба якось. К, Л.
Щоб вже вони були підписані. Так, ось таким чином. Да, кут Б буде дорівнювати тридцять градусів. Є таке. Кут С чому буде дорівнювати?
Також тридцять градусів.
Теж три.
Також буде тридцять градусів. З'ясували.
А тоді можна сказати, що А К дорівнює одна друга А Б і Л Д дорівнює одна друга С Д.
А К дорівнює одна друга А Б і Л Д дорівнює одна друга С Д дорівнює. Чому вони будуть дорівнювати?
вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів, тобто одна друга на шістнадцять дорівнює вісім сантиметрів. І тут так само одна друга помножити на шістнадцять дорівнює вісім сантиметрів. Є таке. Є таке. Це ми з'ясували.
Тоді ми можемо сказати, що Б С дорівнює М Л,
Чому М Л? Ну, К Л, так?
ой, К Л.
Б С, Б С дорівнює К Л. Так, можемо сказати.
І тоді ми можемо, ну, через рівняння
Тоді ми можемо спробувати через рівняння. Давайте так. Нехай. Нехай. Давайте спочатку, дивіться. Давайте спочатку, ну, давайте, нехай. Спочатку запишемо, що ми вкажемо за х.
С і К Л.
B C дорівнює К Л дорівнює х. А тоді, дивіться, в нас виходить, що B C плюс А Д тридцять вісім, так?
Ну, так,
B C в нас х плюс, а от А Д складається з декількох сторін. А К плюс К Л плюс Л Д, так, дорівнює тридцять вісім. Тобто підставимо значення х плюс А К в нас ми знайшли вісім, плюс К Л ми знайшли, не знайшли х, плюс Л Д ми знаходили вісім. Це все тридцять вісім сантиметрів. Що в нас виходить? два ікс плюс шістнадцять дорівнює тридцять вісім. Далі два ікс дорівнює тридцять вісім мінус шістнадцять. І два ікс чому дорівнює?
двадцять два.
двадцять два. два ікс дорівнює двадцять два. Х чому буде дорівнювати?
Один.
сто одинадцять.
Х буде дорівнювати одинадцять. І це ми яку сторону знайшли?
П'ять.
Б С і М Л.
B C і, відповідно, К Л. Що нам треба, щоб знайти сторону А Д?
Ну, додати шістнадцять.
Ну, дивіться.
вісім додати вісім додати одинадцять.
Дивіться, в принципі, можна два варіанти, так? Можна до восьми додати одинадцять і додати ще вісім. шістнадцять, одинадцять – це в нас двадцять сім, так, сантиметрів. Або другий варіант ще, дивіться, у вас же сказано, що сума двох основ тридцять вісім. Тобто можна було просто від тридцяти восьми відняти верхню основу. І вийде також двадцять сім сантиметрів. І так, і так можна зробити. Відповідь. Щодо відповіді записуємо.
Б С дорівнює одинадцять, а А Д двадцять сім.
Б С дорівнює одинадцять сантиметрів, А Д дорівнює двадцять сім сантиметрів. Записали. Наступне завдання номер сто. Наступне завдання номер сто. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють десять і шістнадцять сантиметрів, а її діагоналі перпендикулярні. Знайдіть висоту трапеції. Знайдіть висоту трапеції. Побудували трапецію. Побудували трапецію. Підписали А, Б, С, Д. Записуємо дано. Записуємо дано. Що в нас відомо?
Б С дорівнює десять сантиметрів, А Д шістнадцять.
Б С дорівнює десять сантиметрів, А Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. Б С дорівнює десять, А Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. Є таке. Є таке. Що ще відомо? Її діагоналі,
Перпендикуляр.
її діагоналі перпендикулярні. Її діагоналі перпендикулярні. Побудували діагоналі. Раз. Провели дві діагоналі і вказали, що вони перпендикулярні. Вказали, що вони перпендикулярні. Далі, наше завдання – знайдіть висоту трапеції. Проведемо відповідно цю висоту. Давайте точку перетину на всяк випадок поставимо точка О. І е, висота нехай буде Б К.
Тобто у нас Б Д перпендикулярно до А С, Б Д перпендикулярно до А С. Далі, що ще? Б К висота. Б К висота. А, знайти нам треба Б К. Подивіться, чи все ми записали в умові. Знайти треба Б К. Чи все ми записали в умові? Ось тут, де перпендикуляр, А Б дорівнює С Д. Що знайти казали, тому починаємо. Тому починаємо. Починаємо. Так, так. Подумайте поки що, які у вас, подивіться на розв'я... на умову, подумайте, як нам знайти, як нам знайти цю, переходити. Давайте переходити до розв'язання. Дивіться, трошки, трошки підкажу. Правильно Маша помітила. Трикутник. Добре. Трикутник. Так, так, зараз. Трикутник Б О С,
Ні, ну по ідеї А О Д теж рівнобедрений.
він рівнобедрений. А О Д, ну, в принципі, так. А чому вони рівнобедрені? А О Д зараз,
Ну, тому що Б О дорівнює О Т, а А О дорівнює О Д.
рівнобедрений. Дивіться, у вас діагоналі. У вас діагоналі, у вас, оскільки у вас трапеція рівнобічна, значить ваші діагоналі які?
Рівні.
Рівні. А це буде дорівнювати, а це буде дорівнювати Б Д. Діагоналі рівні. А це буде дорівнювати Б Д. Діагоналі рівні. Є таке.
А це і Б Д це не бісектриса.
А С і Б Д, чому бісектриса? Ні. Це діагональ. Це діагональ, це не бісектриса. Ще які є варіанти? Дивіться. Ну, якщо вже так пішло, знайти нам треба висоту. Дивіться, нам знадобиться ще додаткова побудова. У нас є висота трапеції, правильно? А чи можемо ми провести таку саму висоту в нашому трикутнику? В наших трикутниках? Можемо чи ні? Та що воно?
Ми можемо будь-де провести.
Можемо, згоден, можемо. Давайте її назвемо, нехай буде М Л. Нехай буде М Л. Так, є. А тепер дивіться, що ми можемо з вами вказати. Що ми можемо з вами вказати? Ми можемо сказати, що М Л, що М Л буде дорівнювати е, Б К.
Б К
Так? М Л буде дорівнювати Б К. Далі. Далі, дивіться, в прямокутному рівнобедреному трикутнику ще існує така властивість, що висота проведена до гіпотенузи, висота проведена до гіпотенузи, ну, тобто, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, давайте О М. Якщо ми візьмемо висоту О М, вона буде дорівнювати половині цієї гіпотенузи. Вона буде дорівнювати половині цієї гіпотенузи, до якої вона проведена. Тобто О М чому буде дорівнювати? Одна друга помножити на Б С на десять. Одна друга помножити на десять.
п'ять.
п'ять.
п'ять сантиметрів. І так само ми можемо зробити зі стороною, так само ми можемо зробити зі стороною, виходить, що О Л. О Л. Вона буде також дорівнювати одній другій, тільки тепер вже іншої, ос-, е, іншої гіпотенузи прямокутного трикутника. А він в нас, окрім того, що рівнобедрений, дивіться, Б О С, окрім того, що рівнобедрений, він ще є яким?
Прямокутник.
Прямокутний. Так само і А О Д. Прямокутний. Тобто, е, тут в нас буде одна друга помножити на шістнадцять, да? Да. На шістнадцять дорівнює вісім сантиметрів. Ну, а тепер таке питання, як нам знайти нашу висоту? Чи можемо ми те-, ми можемо знайти М Л, п'ять додати вісім, дорівнює тринадцять сантиметрів.
п'ять додати
Так?
ну, а М Л дорівнює Б К, і тоді Б К дорівнює.
А М Л, М Л дорівнює правильно Б К і дорівнює тринадцять також сантиметрів. І записуємо відповідь. М Л дорівнює тринадцять сантиметрів. От якщо б домашнє завдання у вас буде, у вас будуть ідентичні задачі, я вже створив файл, зараз я його вам, е, додам в нові знання. Тобто вам треба буде виконати завдання з файлу, який я додам.